На ринку України трапилось диво. А саме, з'явився рідкий габапентин для тих власників улюбленців, які часто переживають стреси. Тепер є дуже зручна фасовка. Вам тепер не потрібно стояти в черзі в звичайну аптеку і уявляти, що фармацевт із вас робить наркомана, аби ви купили пару капсул габапентину, аби заспокоїти собачку або котика, коли на вулиці голосно, коли літають якісь невідомі об'єкти в небі, а саме всякі дирчики, які постійно збивають у нас вночі. Якщо ваш голосний сусід доводить до скаженіння вашого улюбленця, якщо він боїться гуляти на вулиці, якщо вам потрібно кудись переїхати або прийти просто до ветеринара на огляд, тепер для вас є рідкий габапентин, який розроблений спеціально для ваших улюбленців. Нарешті е, закінчаться ті муки для більшості власників, які не знали, як заспокоїти свого улюбленця, і перепробували вже багато препаратів, але вони були всі недієві. Тепер же ж з вас спаде цей тягар, і він ефективний, як і звичайний таблетований в капсулі габапентин, тільки тепер він зручний. В комплекті є шприц-дозатор, яким зручно буде давати любому улюбленцю цей засіб. Є двох фасовок п'ять мілілітрів і двадцять мілілітрів, тому ви можете купляти невелику кількість з рахунком на те, що ви зможете її повноцінно використати, і він не пропаде. Він не має побочок, він гарно всмоктується і гарно виводиться з організму. Його можна довго приймати без, знову ж таки, яких, якоїсь шкоди для вашого улюбленця. Тепер е- настала ера спокою, і ви його зможете придбати в цілому в будь-якій аптеці або просто замовити в інтернеті, чи завітавши до нашого зоомагазину, ветаптеки, ну, клініки в цілому. Тож не боріться, хто зараз сидить на габапентині таблетованому, переходьте на пероральний, робіть собі та вашому улюбленцю життя більш спокійнішим та безтурботнішим.